Привіт! Мене звати Оля Маслова, і мене вмовляли зробити канал на Ютубі вже більше п'яти років, але я все відмахувалась і лише ходила в гості до інших блогерів, а сама популяризувала науку по-іншому. Я робила лекції, статті, івенти, радіопередачу «Наука як по маслу» на громадському радіо, писала книжки. Всі посилання про себе я дам внизу, щоб не затримувати вас у ефірний час. Чому я назвала канал «Наукпопіл»? Тому що я почала відчувати, що від такого звичайного наукпопу я вже потроху вигораю. Мене він дістав, мені набридає. І, відповідно, з мого наукпопу вже починає сипатись попіл. І хочу поділитись і наукпопом, і попелом <laughs> трошечки тут із вами. Свій канал, де я зможу робити це досить неофіційно, говорити щось, що, можливо, я б не могла написати навіть на Фейсбуці, тому так, тут буде ексклюзивний контент. І е, хочу я почати сьогодні, тому що якщо я не почну сьогодні, то я не почну ніколи. Якщо я буду довго шукати красиву обстановку, якісну техніку і так далі, то я в цьому перфекціоністському пеклі е, проживу ще тридцять років і так і не розпочну свій канал. Тому по мірі зацікавленості до моїх роликів я буду покращувати, відповідно, і те, як це виглядає і звучить. Чому все-таки зараз мене все тригернуло і я вирішила писатись? Тому що починається моя найулюбленіша в лапках пора року, і справа не в весні, а справа у тому, що двічі на рік мене розривають ЗМІ, мене розривають на коментарі і усілякі дискусії, і ці пори року пов'язані із переведенням годинників. Літній, зимовий час, що краще, чи лишити тільки зимовий, чи лишити тільки літній, чи проводити це переведення ще триста років поспіль. От що робити? Ну і я помітила, що ця тема, вона мене дуже виснажує, тому що вона за градусом холіварності наближається до якихось ультраполітичних тем, тому що мало-мало таких було галузей, в яких би ну, аж настільки було багато битв науковців з ненауковцями, науковців одних з науковцями іншими, побутових досвідів людей між собою і так далі. І тема переведення годинників, вона чому тригерить? Тому що люди в основному взагалі не розуміють, Що, що відбувається? От вони так це кажуть, о, я там хочу, щоб світловий день був довший або коротший, але вони навіть, ну, не уявляють, вони сенс не до кінця вкладають у те, те, що вони говорять, тому що в них немає розуміння базових понять. І я дуже багато написала і популярного, і не дуже популярного на цю тему. Я дам всі посилання теж у відео для того, щоб почитати і щоб знайти першоджерела, які там вже в мене всі вказані. Тобто це зараз, що я кажу, це не якась маргінально-суб'єктивна думка, яку якась там одна Оля Маслова собі на кухні придумала. Ні. Це щось, що базується на досить потужних наукових дослідженнях. Але я для справедливості пояснюю, окрім того, що я є проти переведення годинників, я пояснюю, чому я розумію тих, хто не проти, і чому для України це проблема взагалі з окремою зірочкою. Тому що так, в усьому світі на цю тему холіварять, ми тут не унікальні, але в чому в Україні проблема? В тому, що в нас з заходу на схід більше ніж тисяча триста кілометрів довжина, ширина, точніше. І ось ці тисяча триста з чимось кілометрів – це дуже багато, і це насправді охоплює більш ніж один часовий пояс. Тобто, якщо ми візьмемо навіть не най-най-найкрайніші точки, а просто Харків і Ужгород, то ми помітимо, що час сходу сонця, ну і відповідно час заходу сонця, а також так званий астрономічний полудень, у них відрізняються майже на годину. Тобто це, це прям дуже-дуже багато і це прям дуже складно якось між собою синхронізувати. Тому, коли ми говоримо про київський час, власне київський, це той час, який є, ну так би мовити, рідним для більшої частини України. От якщо ми візьмемо центр і не крайній захід, і не крайній схід. Ось на цей блок України зимовий час, в якому от ми зараз станом на дев'ятнадцяте-двадцяте березня ще знаходимось, він є рідним і він є ок. Він плюс-мінус відповідає астрономічному часу. Зараз я трошки пізніше скажу про те, чим астрономічний від соціального відрізняється. Але дійсно крайньо-західні і крайньо-східні регіони їм важче, тому що вони від київського часу відрізняються на півгодинки. Захід, відповідно, в одну сторону, схід в іншу сторону. Тобто ви зрозуміли, там трошки раніше, там трошки пізніше. І це, здається, що дрібниця півгодинки від Києва туди-сюди, але насправді ні. Насправді це така от проблема, яка вносить свої е, відтінки в прийняття е, подальших рішень. Отже, трошечки бази про час. Я, знов-таки, в статтях, які в посиланнях внизу будуть, це прояснюю детальніше, але так, щоб ми на, на одній хвилі з вами були і одною мовою говорили.
В нас є три типи часу, так би мовити. Є час біологічний, той, що в наших клітинках і в нашому організмі загалом під керівництвом мозку е, циркулює, і про який, власне, вся наука хронобіологія, тобто наука про біологічні ритми, про який ми книжку написали, коли я нарешті висплюся. Тобто все-все-все, що відбувається всередині нашого організму з певною циклічністю, з певною періодичністю, це біологічний час. Є у нас час на наших годинниках, той, який ми щось переводимо, заводимо, дивимося, орієнтуємось, це час соціальний. Ми його, ну, грубо кажучи, придумали. Тобто ми, ми його якось самі можемо, от я можу сказати, що зараз о пів на п'яту, а можу сказати, що через тиждень, через переведення годинників це вже буде о пів на скільки? Четверту чи шосту, навпаки. Вперед ми переводимо, так, <laughs> значить шосту. А, але що, що ще, окрім біологічного і соціального часу є? Ще є час астрономічний, тобто це той час, що за вікном. Це той час, який визначається, власне, сходом, заходом сонця. І для наших широт ок, і навіть дуже потрібно, щоб цей час був трошечки по-різному розподілений по року. Тобто ми розуміємо, що в нас там взимку темніше, влітку світліше. І це ок, це нам треба. І ось той умовний соціальний час, який є київський, він для ось цієї синхронізації біологічного, астрономічного і соціального часу, він ок. Економічна доцільність переведення годинників вже давно спростована, тобто економії якоїсь на цьому ми не маємо. Тобто ця тема, окей, йде. Біологічна доцільність переведення годинників, вона від'ємна, тобто недоцільна. І навіть за багатьма роботами, знов-таки всі посилання є, це не я придумала, переведення шкідливе. Тому що година – це, звісно, не вісім, це не джетлаг в повноцінному сенсі, але це те, що зсуває дуже багато процесів. І не тільки ми про сон говоримо, хоча сон ключовий тут. І коли ми говоримо про весняне переведення годинників, то ми, по суті, забираємо годину сну і близько тижня йде на адаптацію до нового часу. Але це не тільки про сон, це і про ритми шлунково-кишкового тракту, це і про інші нейрогуморальні аспекти. Тобто дуже-дуже багато всього. І будь-які ось такі от втручання і розсинхронізація, десинхронізація, вони нам не ок. Тому більшість вчених, є нюанси, є і противники, але більшість вчених говорять про те, що все-таки переведення часу не найкраща стратегія.
Краще лишати один протягом всього року. І от коли говорять про те, який лишати протягом всього року, в Україні починається теж оця суперхоліварщина, тому що, повторюсь, Львів, Ужгород тим паче, і який-небудь Харків, Донецьк, Луганськ і все інше, в них буде дуже-дуже різний погляд на цю тему. І в мене тут є таке компромісне рішення, воно непросте, але воно мені видається трошки м'якшим, ніж усі радикальні варіанти. І рішення це полягає в тому, щоб залишити зимовий, так званий, тобто наш астрономічний київський час, але враховувати потреби крайньозахідних і крайньосхідних регіонів і дозволити їм адаптувати свою соціальну активність під свій астрономічний час. Тобто, там, наприклад, починати шкільні заняття раніше чи пізніше, в залежності від того, де вони знаходяться, закінчувати роботу, відповідно, теж там раніше чи пізніше. Тобто адаптуватись до того, що за вікном в першу чергу, а не що на годиннику. Тому що знайти оптимальний, ідеальний годинниковий час, тобто соціальний час для всієї України, по суті, не вдається, тому що ми не можемо зробити там Грінвіч плюс два з половиною. Ну, тобто ми не можемо ці половинки якось помирити. І необхідно приймати якісь регіонально-індивідуальні рішення буде. Тому що, повторюсь, для Києва і для умовного центру України просто залишити от зимовий час – це взагалі ідеальна історія. Так, я знаю, що зараз прийдуть і скажуть, що от я живу в Києві і мені не ок, але знов-таки я до всього ставлюсь толерантно, але показую там на прикладі біологічних досліджень, чому все-таки це може бути найкращим рішенням. Але, повторюсь, ми не одні в цьому. Європа теж дискутує, Штати теж дискутують, дуже-дуже багато на цю тему зараз заруби. Але що з приємного, що дійсно і науковці дуже багато про це говорять, і National Sleep Foundation, наприклад, одна з найавторитетніших організацій, які досліджують сон, вона викотила свої рекомендації, в яких не рекомендує переводити годинники, спойлер. І дуже-дуже багато всього. І я просто хотіла записати це відео для того, щоб один раз це проговорити в такій неформальній обстановці, дати вам посилання з більш формальною інформацією.
І трошечки менше входити в ці холівари, які зараз знов почнуться, і трошечки спокійніше давати інтерв'ю ЗМІ, тому що вже реально втомився. Що далі планується на цьому каналі? Планується рандомний контент із серії «Що мене тригернуло, що мене вибісило і що мені навпаки принесло задоволення». Те, що принесло задоволення, звісно, воно буде множити позитив. Те, що мене тригернуло, можливо, потім тригерне когось у відповідь, я до цього теж, в принципі, готова. Але е, головне, що відрізняє цей канал від всього іншого наукпопу, який я і сама продукую і бачу навколо себе, це те, що е, я не даю простих відповідей. Тобто ми всі хочемо чути якісь чіткі відповіді типу так або ні, а найчастіше в науці, в біології, бо я кандидатка біологічних наук, все складно. І так, я намагаюся шукати прикольні метафори, я намагаюся зрозумілою мовою пояснювати про ту саму хронобіологію, про сон, про, про все, про все, про що я зазвичай пишу і розповідаю, але я завжди підкреслюю, що це спрощення, це все значно складніше. А наукпопіл буде сипатись і далі. Тому відреагуйте, будь ласка, на цей е, відос, щось напишіть, десь там натисніть якісь там ручки, ножки, що там зазвичай треба натискати, тому що інакше YouTube мене проігнорить, я побачу, що ніхто не лайкає, не дивиться, і вирішу, що ну його все в кудись, і е, перестану це робити, і знов піду в свою нішеву популяризацію, і тільки буду ходити до когось в гості. Тому, якщо ви хочете мене бачити, лайкайте. Удачки!